Дивіться, два помидора однакові, да? Наче однакові. Ну, один чорненький, другий червоненький, це таке. А ви замічали, які місця, де плодоніжка чіпляється? Як виглядає це місце? Ніколи не замічали? До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Бажаєте купити, пишіть мені в особисті повідомлення. Це я для прикладу взяла ці картоплинки, тому що картоплю їсть, саму картоплю їсть і хробак, і дротянка, і сам колорадський жук теж їсть. А от листя не їсть. Тому бажаєте замовити, пишіть одразу в особисті повідомлення. Як же ж виглядає ця місцинка, де плодоніжка? Подивіться, в цього, звичайно, так як ми звикли, да? Помидорчика. Раз, і все. А в цього, дивіться, квіточкою. Круто! Таке ніжне, таке хорошеньке. Такі помидорчики. Як називається, ну, вроді би не чорний принц, бо казали чорний принц, ну якось по-іншому. <laughs> Нехай згадаю, найду, подивлюся, в іншому відео покажу вам. Якщо цікаво, як цей сорт називається, бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, питають, чи збережеться. Звичайно, збережеться. Я вже шостий сезон продаю, люди всі задоволені, тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І ікра червона є в наявності.